Привіт, друзі! Хочу поділитися тим, що реально змінило моє ставлення до створення контенту. Я зараз навчаюсь у Контент-хаті. Це українська освітня платформа, яку створив Сергій Іванчук. І чесно, я навіть не очікувала, що все буде настільки круто. Перше, що мене вразило, це команда. Там не просто викладачі, які читають матеріал, це люди, які реально живуть контентом, розуміють, що зараз працює, і діляться всім без води. Ти відчуваєш, що тебе ведуть за руку, підказують саме те, що потрібно. Мені дуже подобається, що тут усе максимально по-людськи. Немає цього відчуття, що ти просто студент. Навпаки, тебе підтримують, відписують, пояснюють, допомагають із завданням. І кожне уточнення – це прямо маленький інсайт. Коротше, якщо чесно, я вже після перших уроків зрозуміла, що контент – це не просто зніми, залий і забудь. Це про стратегію, про розуміння аудиторії, про подачу, про ідеї, які реально чіпляють. І це вам прямо зараз розбираємо на прикладах. І найважливіше, тут дуже українська атмосфера. Ти відчуваєш, що це створилося для вас, для нашого ринку, для наших творців, і це мотивує ще більше. Тому, якщо ви десь думаєте, куди піти навчитися, як розібратися в TikTok, Reels, Shorts, як створювати круті відео, чесно, Контент-хата – це топ. Я кайфую від процесу. Якщо вам цікаво, можу далі розповісти, як усе проходить всередині або як змінився мій контент після навчання. Пишіть у коментарях, бо це реально варто уваги. А ще краще можете зайти в шапку профіля і все детальніше там узнати. Від щирого серця дякую Сергія Іванчука і його команду, бомбезну команду. Від щирого серця. Контент-хата, ви круті. Дякую. Це відео було знято для вас, щоб розвіяти всі сумніви насчет контенту хата. Любі друзі, це дуже-дуже гарний контент. Я вам рекомендую. Приходьте.